Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Тигр! Прокляття! Він іде слідом! Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора чафі? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Арта! Ухиляйся! Артилерія! Праворуч! Арта! Ухиляйся!
Не подобається мені, як гармата цього тигра на нас повернулась.
Добре, розминку закінчено. Почалася справжня робота.
Ухиляйся! Ми у нього на прицілі! Артилерія! Праворуч!
Тигр цілиться по нас. Якщо ми не скинемо його з хвоста, нам кінець.
Мерфі, ти хоч знаєш, куди їхати? Ти ж не перемалював останній фрагмент мапи!
Спокійно, Монамі, карта в моїй голові.
Це мене й лякає!
Арта!
Упс. А цієї міни на карті не було.
Нам пощастило. Толя сама хоче, аби ми совершили місію.
Тигр ось-ось поцілить в нас.
Обережніше, чуєш? Я тільки но відполірував наш танк.
Артилерія! Праворуч! Арта! Ухиляйся!
Арта! Ухиляйся!
Не подобається мені, як гармата цього тигра на нас повернулась. Прокляття! А ти звідки взявся?
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Келлере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт! Друга бронетанкова! Ми наближаємося на М24 Чафі з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом! Ми вдома, хлопці! Тут війна скінчилася.